Вітаємо вас, дорога церква, з Різдвом Христовим ще раз поздоровляємо. Від імені хору молодіжного церкви Дім Миру хочемо вас поздоровити з тим, що Ісус Христос живе у ваших серцях. Це, мабуть, най- найбільша радість, яку можна уявити любій людині, адже ця людина має вічне життя. Їй більше не треба піклуватися і цеплятися всіма руками і всіма методами за це земне життя, бо воно в неї не останнє. І це, мабуть, сама велика надія, яку має людина-християнин. Її життя не останнє. Тому я вас поздравляю з цим. До речі, як хто, тут, якщо в нашому залі є ще люди, які земне життя мають як останнє. Мені вас шкода, і я знаю, що вам в цьому не є легко. Тому що я, коли спостерігаю за будь-якою людиною, яка оце земне життя трактує як останнє, вона, як кажуть в нас в народі, шкіри лізе, аби взяти від цього єдиного та останнього життя максимально все. І не виходить. І це наповнює ще більшим розпачем і печалем. Ось чому заохочуємо всіх нас ще більше свою надію покласти на Ісуса Христа. І хто ще цього не зробив, зробіть це. Робіть це чим пошвидше, дозвольте Ісусу Христу показати вам, що насправді найкраще життя, воно ще попереду. І під час земного життя Господь нас до нього готує, до того найкращого життя, яке нас чекає у майбутньому. Саме тому наш люблячий Небесний Батько не залишив нас на землі, а зробив все можливе, щоб знову повернути нас додому. Грішними повернути нас додому він не може, у свою оселю, адже там святість. І тому він, розуміючи, що самі ми з нашим гріхом не розберемося, послав на землю свого Сина Ісуса Христа, який замість нас розрахувався за наш гріх. І кожен раз, коли ми святкуємо Різдво, пам'ятаємо, для чого прийшов оцей Ісус Христос. Щоб замість мене отримати покарання, а мені дати свободу і пряму відкриту дорогу в небеса. За що слава тобі, Господи! Мені надзвичайно подобається місце з Біблії, це Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Об'явлення три, двадцять. Христос говорить: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Ви ж розумієте, що тут мова йшла не про їжу, хоча написане слово «вечеря». Пам'ятаєте, коли, можливо, ви в останній раз запрошували когось на каву?
Ви це робили тому, що дуже сильно заскучали за кавою? Ні. Знаєте, що я роблю, коли я дуже сильно заскучав за кавою? Я просто паркуюся біля першої бакари, беру каву, сідаю в машину і йду далі. Я нікого не запрошую. Знаєте, що відбувається, коли я запрошую когось на каву? Я за людиною заскучав. Кава – це вже другорядне. Прочитайте ще раз цей вірш, двадцятий. Христос захоче зайти до нас на вечерю не тому, що вечеряти хоче. Він нас хоче. Він за нами скучає. Він хоче сісти і з тобою поговорити. Ціль Ісуса Христа – мати з тобою відносини. І зауважте, Христос це не робить раз на Різдво чи раз на Пасху. Тут слово «вечеря» стоїть. Як зачасто у вас вечеря в житті відбувається? Раз в тиждень? Кожен день. Це та річ, яку ми робимо кожен день. І саме оце слово тут використане, Христос хоче з тобою піти повечеряти. Кожен день мати з тобою спілкування. Цей самий принцип ми читаємо в молитві «Отче наш», де Христос вчить нас з вами молитися і каже, хліба нашого якого? Сьогоднішнього, щоденного, насущного, дай нам коли? Завтра, післязавтра, на тиждень вперед? Аби мав... Ні, ні, сьогодні. Господи, я сьогодні хочу отримати щось від Тебе. Не десь колись, коли мені потрібно, десь колись відчути якісь особливі Твої благословення. Господи, я хочу сьогодні, щодня отримувати щось від Тебе. А Він хоче тебе, тебе, тобі щось дати і тебе благословити. Ось чому Христос каже, я хочу з тобою сісти і вечеряти заради відносин. І як ми знаємо, будь-які відносини мають єдиний будівельний матеріал. І цей будівельний матеріал називається як? Спілкування. Спілкування. Давайте швидесенько згадаємо собі, з яких елементів складається спілкування і чому це так важливо. Спілкування – це коли присутні як мінімум дві дійові особи. Або більше. Ну, як мінімум дві. Без двох не відбувається. І спілкування завжди відбувається наступним чином. При наявності діалогу. Тобто, коли кожен по черзі говорить і кожен по черзі слухає. Ось так відбувається спілкування. Якщо ми говоримо про наше спілкування з Ісусом Христом, то ми знаємо, як це робиться. Ми спілкуємося з Ним як? Говоримо ми Йому як? Коли? Коли ми що робимо? Коли ми молимося. Коли ми відкриваємо свою душу в молитві. Це називається «Я говорю Христу». І Він в цей момент слухає.
А як ми слухаємо Христа навпаки, як Він говорить нам сьогодні? Через що? Через Слово Господнє. Тільки так. І ось я говорю йому через молитву, він говорить мені через Слово Господнє. Відбувся діалог, відбулося спілкування. Я не знаю, чи ви це практикуєте, але хотів ще раз і ще раз нагадати, друзі, особливо молодь, і ще раз заохотити. Нехай ніколи в житті у вас не буде цієї речі по окремості. Просто Біблія, просто молитва. Прям зробіть собі як правило, прям як правило номер один в житті. Я не буду спілкуватися з Богом однобоко. І не буду слухати Його однобоко. Щоразу, коли ви відкриваєте Євангелію, поєднуйте це з молитовними зверненнями до Христа. Перед тим, як відкрити Біблію, моліться. Господи, поговори до мене. Розкажіть йому про своє бажання, про те, що ви хочете почути. Після того, як ви закрили Біблію, знову моліться до Господа. Навіть коли у вас якась, можливо, маленька, коротенька молитва, згадайте собі, що би вам відповів Ісус. Згадуйте те, що би вам відповів Ісус, які благословіння Він вам говорить, або які обітниці, навіть якщо якась це була коротка молитва, згадайте, а що би Христос мені сказав на цю молитву? Що би Він мені відповів? Що би Він мені побажав після моєї молитви? Ти виходиш з дому. В тебе, можливо, є вже така завчена, така чергова молитва. Ти її сказав, сказав амінь і в двері. От поки ти йдеш в ті двері, поки закриваєш той замок, поки сідаєш в машину чи хто що робить, от поки в тебе оця така період, де ти нічим толковим не зайнятий. Згадай, а що би мені Христос відповів, якби був поряд? На оцю мою молитву. Поєднуйте завжди діалог, тобто спілкування і слухання Ісуса Христа. Хотів вас запитати таку цікаву річ. А зрештою, от кожному з нас, що більш ціннішим є? Говорити Христу чи слухати Христа? Угу. Знаю, знаю таке питання. Ніби те й те важливе. Згоден. І те важливе, і те важливе. Наведу вам простий приклад. Уявіть собі, що ви спеціаліст або бізнесмен у якійсь сфері. Або, окей, давай так, тільки починаєте якусь сферу, хочете бути підприємцем в якійсь сфері. І вам потрібні знання, інформація, як це робити, що це робити. Скажімо, Віталік вирішив відкрити кафе. Вмієш? Вмієш відкрити кафе? Ага.
А, не дуже. О, робити вміє, а от відкрити кафе, запустити, правду сказав, не дуже. Що зробить Віталік для того, щоб вміти дуже? Буде шукати тих людей, які зможуть йому підсказати або навчити. Це абсолютно нормально і природньо. Хотів вас запитати, уявіть собі, от Віталік планує відкрити кафе, вже трошки грошей зібрав, там тих, тих спитав, що, як для цього потрібно, яке обладнання купити. Ліля проти? Ні? Окей. І раптом Віталік чує таку інформацію. В місто Чернівці приїжджає найвідоміший бариста України, який відкрив вже сто кав'ярень, які мають супер успішний успіх, які процвітають, вже має філії навіть за кордоном. І от цей бариста приїжджає в Чернівці і буде давати безкоштовну конференцію всім бажаючим його послухати і всім бажаючим майбутнім баристам. Що зробить Віталік? Він піде на цю конференцію. Звичайно. Чому? Тому що там та інформація, яка йому цінна. І ось на цій конференції, як часто це буває, розігрують різні подарунки на різних конференціях. І один із подарунків – це дві години попити каву з цим найвідомішим баристою номер один в Україні. І нашому Віталіку поталанило. Він на конференції виграє саме цей подарунок. Закінчується конференція, всі розходяться, Віталіка запрошують разом сісти до автомобіля цього гостя, і вони разом їдуть в якусь кав'ярню, і ось вони сідають пити каву. А тепер запитання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, із тих двох годин часу, які вони там будуть пити каву, скільки, скільки відсотків буде говорити Віталік, а скільки відсотків Віталік захоче слухати? Віталік захоче слухати. Десь щось запитає, уточнить і далі буде слухати. А знаємо чому? Знаємо. Тому що Віталік усвідомлює дуже просту річ. Цей чоловік має набагато більше корисного для мене, ніж я для нього. Я хочу від нього отримати. Мені цінніше буде отримати від нього, ніж йому від мене. Тому Віталік задасть пару запитань і дозволить собі послухати корисну інформацію. Браття, сестри, те саме відбувається з нашим дорогим Ісусом Христом. Насправді, Він знає все те, що є в нашому серці, скільки б ми б йому не розповідали. А от ми – ні. Все те, що Він хоче нам розповісти, ми не знаємо. А нам якраз варто було би це знати. Тому, якщо ми говоримо про пропорції часу, які ми виділяємо для спілкування з Христом, завжди пам'ятаємо пріоритетність. Слухати від Ісуса нам важливіше, ніж Йому говорити. І знаєте, що саме цікаве? Слухати від Ісуса, виявляється, набагато важче, ніж Йому говорити.
Кожен раз, коли ти відкриваєш вуста, щоб молитися, це в рази легше. І це можна робити годинами. Особливо, коли якась біль або печаль на серці, або якісь проблеми, або якась туга, або сум. Ти можеш день напроліт стояти в молитовному стані, говорити, ти працюєш, молишся, ходиш, молишся, прийшов додому, молишся, піст береш, воно саме природньо з тебе лється в адресу Христа. А щоразу, коли тобі треба вже помінятися ролями і включити вуха, і сказати: Христос, а тепер ти говори, я буду слухати, це завжди важко. Ось чому нам так завжди важко читати Біблію. Тому що слухати завжди важко, і на це є дуже проста причина. Особливо слухати Христа – це завжди важко, і на це є дуже проста причина. Тому що щоразу, коли ти слухаєш Христа, це заставляє і пиляє твою совість до того, щоб себе міняти. Так працює Слово Христове. І саме по цій причині наше тіло вивертається як може і робить все можливе, щоб тебе відволікти від того, щоб сісти і послухати Христа. Хватить вже йому розказувати. Сядь, послухай. Відкрий Біблію свою і дай собі не п'ять хвилин, дай врешті двадцять п'ять. Хто дає двадцять п'ять, дай собі годину, але дозволь Христу говорити тобі. Він має що сказати таке, що заставить тебе мінятися. А наше тіло найменше любить переміни. Воно зробить все можливе, щоб тебе відволікти. Знаєте, що найперше робить тіло? Коли воно бачить, що його змушують до перемін, воно включає сонливість. Хто спав, читаючи Біблію? Піднімайте, піднімайте. Ладно, не буду вас смущати. Зразу включається сонливість. Як не сонливість, зразу приходять сторонні думки. Ти починаєш улітати думками настільки далеко, я, я признаюся вам відверто, я ще ніде так думками далечезно не улітав, аж себе ловив на думці, нічого собі, я ось звідси думками перескочу вже аж туди, нічого собі в мене вийшло. Знаєте, коли найбільше я улітав думками? Під час читання Біблії. Я з друзями так думками не улітаю, я в Інстаграмі, коли листаю, думками так не улітаю. Ніде мене думки так не відволікають, коли я як саме беру Слово Господнє. Чому так? Тому що тіло знає, зараз ти будеш читати те, що заставить тебе мінятися. Це знає наше тіло, і тепер це знаємо ми. І я би хотів кожного з нас заохотити до одної простої речі. Дорогі браття і сестри, знаючи, що наші переміни на краще, вони потребують завжди зусиль. І це завжди важко, тілові нашому це не подобається. Давайте це робити навпаки. Не тікати від цього, а навпаки це робити. Ми, люди, оскільки живемо в тілах, завжди нам схильно, знаєте, що зробити? Дуже так комфортно влаштуватися, щоб було мінімум зусиль.
Щоб нас ніщо не змушувало ні до, ні до якої праці, щоб не треба було ні за що відповідати. І найперше, щоб не треба було нічого в собі міняти. І навколо себе нічого не міняти. Щоб лишилося все, як є. Це називається зона комфорту, сьогодні так говорять, коли ти нічого не робиш. Зона комфорту – це небезпечний стан, це стан постійної, повільної деградації. Як тільки ти починаєш відчувати себе в так званій зоні комфорту, пам'ятай, ти припинив рости і почав деградувати. Немає зони плато, є або вверх, або вниз. Наше тіло завжди хоче нас тягнути вниз. По одній простій причині. Воно є смертним. Ми забуваємо за цю річ. Ми такі гарні всі сьогодні, живі, здорові, симпатичні, молоді. І нам, ми забуваємо, що наше тіло насправді, воно повільно щодня вмирає, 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 вмирає. І воно туди хоче затягнути все, що навколо нього. І найперше це твою безсмертну душу. Ось чому така боротьба. Тіло хоче в смерть тебе затягнути і зробити все можливе, щоб ти йому не мішав це зробити. І твою безсмертну душу. А твоя безсмертна душа хоче нас наверх до Бога. Це буде вічна боротьба. Тому, дорогі друзі, хочу вас заохотити поміняти місцями кількість часу, проведеного в молитві і слуханні слова. І дозволити Ісусу Христу на цій вечері, коли ви з Ним сідаєте, більше вам говорити, ніж більше, щоб ми йому говорили. Я вже розповідав, я був здивований по собі. Коли я був у військовій частині, в мене було багато вільного часу, особливо зранку. Я, я був здивований, наскільки легко можна було годинами молитися до Бога. Кричати до Нього, плакати до Нього, сльози лити, постити. Я був здивований, що в мене... Я досі здивований. Я, я задавав собі запитання, коли в мене закінчаться слова? Коли в мене закінчаться вже думки, теми, прохання, які я до Бога звертаю? Коли в мене вже закінчаться всі ті люди, про яких я молюся? Коли в мене закінчиться мій потік? А він не кінчався. Він ніколи не кінчався. У мене, дяка Богу, було дуже багато вільного часу, щоб це перевірити. Інколи годинами потік не закінчувався. Але як тільки я припиняв молитися, плакати, і казав: Господи, тепер ти. Ти тепер говори мені, як тільки я відкривав Слово Господнє. Я сам наодинці, ніхто мені не заважає, кучу часу. Тіло вступало і робило все можливе, щоб я закрив Біблію, щоб я її не читав. Думки відволікають, телефон пілікає, сон находить, якісь люди приходять, що завгодно, лиш би я не слухав Христа. Тому що наше смертне тіло знає, слухання Христа тебе оживляє, а це протилежне природі тіла. Смерть. Тому, дорогі друзі, єдине, що нас оживляє до життя вічного, яке починається на землі, це слухання Христа. І чим побільше слухання.
Диявол колись в Едемському, в Едемському саду обманув Єву, та й Адам разом з нею. І він їм сказав наступне. Він їм запропонував перестати слухати Бога. І диявол знав, що цього більше, цього достатньо. Перестати слухати Бога. Він сказав Єві: сама стань собі Богом. І сама вирішуй, що є правильно, що неправильно. Ти сама собі говори, як тобі жити, як поступати, які рішення приймати. Нащо тобі слухати Бога, який тобі це диктує? Перестати слухати Бога. І цього було достатньо, щоб пішло шкереберть все наше з вами людство. Отож, розумні, мудрі люди знають. Потрібно слухати. Якова, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Якова один, дев'ятнадцять. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна, тобто повільна говорити і повільна на гнів. Яків знав, про що говорив. Будь швидкий послухати Христа і повільний говорити. Мені надзвичайно подобається місце, яке записане в Еклезіаста, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Еклезіаста сім, двадцять дев'ять. Крім того, поглянь, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усіляких шукають вони. Отак ми з вами створені. Що завгодно, тільки неправда. Що завгодно, тільки не Христос. Кого завгодно, тільки не Христос. І твоє тіло зробить все можливе, щоб ти так зробив. І сьогодні, коли ми живемо у світі інтернету, і коли в нас в руках є мобільний телефон, там оцих говорунів маса, сотні. Ми на них підписуємося, ми їх слухаємо, ми їхній контент впливаємо, сприймаємо, і він на нас впливає, і він нас формує. І насправді ми деградуємо. І ми інколи думаємо, чому? Тому що тільки слухання Христа дозволяє нам оживати, а не деградувати. Людина буде шукати будь-яких вигадок, тому що це легко. Коли ти слухаєш правду Ісуса Христа, і коли ти слухаєш вигадки, які навколо в цьому світі. Чому це такі дві контрастні протилежні речі? По одній простій причині. Правда, от коли ти слухаєш правду Христа, чому тобі так завжди важко її слухати? І так буде до кінця життя? Тому що ти повинен підлаштуватися під неї.
Коли ти слухаєш правду, ти повинен під неї підналаштовуватися. Вона заставляє тебе задуматися про своє життя, про свій характер, про свою поведінку. Вона ковиряє твоє сумління. Вона, як той меч обосічний, Слово Боже, заходить аж туди, в самий низ, до розподілу духа та душі, і там судить тебе, і поправляє тебе, і пояснює тобі, ось чому ми так не хочемо правду слухати. Бо вона змушує до перемін. А вигадки, навпаки. Вигадки ти підлаштовуєш під себе. Якщо правда ти маєш під неї підналаштовуватися, то вигадки ти їх під себе підналаштовуєш. Що відбувається, коли ми не слухаємо правду, а слухаємо вигадки? Дуже просто. От є я, який є, такий є, і я собі знайду тих говорунів, тих блогерів, тих інфлюенсерів, ті канали в інтернеті, які будуть говорити таке, що підходитиме під мене, який я є. Що не буде мене осуджувати або мене докоряти, а буде підходити. Ось чому ми читаємо дуже прості речі. Що в останні часи люди не будуть триматися здорової науки, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, які будуть вуха їхні влещувати. Вони слух свій від правди відвернуться та до байок нахиляться. Це легко. Слухати неправду легко, бо вона не змушує тебе до перемін. А слухати правду завжди важко. Вона змушує тебе мінятися. І тому, дорогі друзі, ми всі дорослі, ми всі серйозні, ми всі зрілі люди тут. Життя земне Ісусом Христом для кожного з нас не було запрограмоване як легке. Фраза «а коли вже пожити? А пожити коли? Коли вже розслабитися?» Скажу те, що казав завжди, і ви це завжди чули від багатьох людей. Там розслабимося. Життя на землі так Богом зроблене, що воно являється тимчасовим періодом твоєї підготовки до справжнього небесного. І на запитання, а пожити коли? Коли вже трішечки віддихнути? Там поживеш, Бог готує все для тебе, щоб ти так пожив, що навіть уявити собі не можеш. І Бог готує нам справжнє життя. Життя без обмежень, без болю, без страждань, без жалю. Тому, поки ми тут на землі, не шукаймо можливостей розслабитись, відпочити, віддихнути, трішечки, знаєте, пожити трошки для себе, заспокоїтися, скільки вже можна цих перемін, випробувань. Навпаки, пам'ятаємо, Господь наш Ісус Христос через кожну обставину нашого життя робить наступне. Він хоче тебе зробити ближчим до себе. Настільки ближчим, щоб ти колись одного дня сміливо переступив порог вічності, глянув йому в очі і сказав, я настільки радий тебе бачити.
Нарешті, нарешті це сталося. Все наше життя, земне життя є тимчасовою підготовкою до справжнього життя. І ці два цикли, вони у всіх сферах життя, які ми спостерігаємо на землі. Навіть маленьке дитя, яке з'являється на цей світ, спочатку проходить певний період підготовки в материнській утробі, де темно, тісно, маса обмежень, маса потенціалу, а нічого не можеш зробити. І воно там знаходиться для чого? Для того, щоб воно підготувалося до справжнього життя. Короткий, тимчасовий, обмежений, зажатий період, де ніби важко. Він вартує того. Ця важкість вартує того. Оці, оця біль перемін, вони вартують того. Друзі, щоразу, коли відкриваємо Слово Господнє, воно тебе докоряє, воно вартує того, тому що воно тебе робить кращим. І не просто кращим. Воно тебе робить все більше і більше схожим на Ісуса Христа. І дає тобі право почути від Бога слова неймовірні. Ти дитина моя. Ісус Христос первенець, а я хочу слідувати за Ним. Ота й Христос – Син Божий. Я хочу бути ззаді Нього, як наступний Божий син. І наступний Божий син, як справжня Божа дитина. Тому нехай Слово Христове, нехай вечеря з Ісусом Христом буде в нашому житті якомога частіше, не десь колись, а кожен день. І під час цих наших спілкувань, і цих вечер з Христом, чи сніданків, як у кого, нехай більше говорить Христос. І нехай наше тіло, як той вуж на пательні, викручується, хай страждає. Хай тіло страждає. Бо, як сказано про Христа, хто тілом постраждав, той перестав грішити. А я собі бажаю все менше грішити. І кожен з нас мріє все менше ставати грішниками і більше праведними. Хай тіло страждає. Давайте його насичувати Словом Ісуса Христа. І хай міняється наша безсмертна душа в Його прекрасний образ. Помолимось зараз, подякуємо Христу за це. Амінь.
Дай нам хорошої пам'яті пам'ятати те, для чого ми живемо тут, і ще раз очікуємо небеса, Господь. Допоможи радіти небесним, Боже. Прошу Тебе, допоможи, дай нам сили. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Переключ.
Дорогий наш Господь, ти єдиний.
Амінь. Дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за величезну любов. І дякуємо Тобі за те, що вона така велика, що Ти найдорожче віддав, аби нас знову забрати до себе. Ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Він прийшов у цей світ, народився, жив і помер, і воскрес. І все це заради того, щоб дати нам викуплення і можливість побачити нашого Небесного Батька. Батька, в якого ми віруємо сьогодні на землі. І ми чекаємо того дня, коли побачимо його власними очима. Господь, збережи нас вірними до кінця, щоб ми війшли в Твої оселі, зустрілися з Тобою, і щоб це був найкращий день нашого життя. Господь, веди нас по цій землі. Амінь. Займайте місця.